Міський голова Віктор Анушкевичус підсумував роботу за дві тисячі десятий рік. Він, за словами очільника Івано-Франківська, став роком взаєморозуміння у міській раді. Цьогоріч вдалося здійснити і певні зрушення у медичній галузі. Насамперед мова йде про відкриття відділення нефрології і діалізу у міській клінічній лікарні.
Зараз працюється, опрацьовується питання структури, в тому числі і про футбол.
Протягом дві тисячі десятого в обласному центрі успішно впроваджується програма по будівництву басейнів у школах.
Безумовним діти дев'яносто третього року народження стали чемпіонами.
Однак, попри досягнення, на переконання міського голови, можна було б зробити і більше. Проте над цим міськвиконком працюватиме у наступному році. В першу чергу, каже Віктор Андрюсович, поліпшити стан мережі водовідведення і належно підготуватися до відзначення трьохсот п'ятдесятої річниці Івано-Франківська. Одним із пріоритетів також буде ремонт та реконструкція доріг Бельведерської, Дудаєва, Промислової двадцять четвертого серпня. Як стверджує керівник міста, у дві тисячі одинадцятому році нарешті буде з'єднано Південний бульвар із вулицею Мазепи. Пообіцяв посадовець не забувати і про спорт, зокрема футбол.
Питання бюджету дві тисячі одинадцятого року – це буде питання номер один. Безумовно, це далі закріплення тих позитивних моментів, які є в просуванні на загальнодержавному рівні плану заходів щодо відзначення триста п'ятдесятої річниці з дня заснування міста Івано-Франківська. От, і основним питанням цього проекту і цих заходів є, безумовно, будівництво моста через Бистрицю Солотвинську в районі ринку Анатоль. Також зараз йде завершення вже роботи по лінії управління архітектури над інвестиційним проектом, який був затверджений на сесії, на одній з останніх сесій Івано-Франківської міської ради п'ятого скликання. Цей інвестиційний проект передбачає будівництво дамби по Бистриці, на березі Бистриці Солотвинської від автодорожнього моста на вулиці Галицькій до залізничного моста з будівництвою групи багатоповерхових будинків. Нам конче потрібно, як показав, показала повінь дві тисячі восьмого року, захистити мікрорайон Пасічної від майбутніх, скажімо так, повеней.